Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Troll Obby. Тут така вже зразу музика. Так. Добре, удачі. Типа ніякого поки що тролінга нема, нам дають розслаблятись. Так. Це... А, поняв. Краще не треба <laughs> наступати на червону штуку. Так. А... А що? Блін, капець. Що це ще ну. А. Що? А може нам треба. Та ну нафіг, а як це, блін, це предугадать? Це і то складно. Капець. Добре. Добре. Все. Так, я поняв. Да, да, да. Це такі, бляха. Я вже догадуюсь. Так тут пригати можна. Все одно easy. Так, е, не торкатися? А що тут торкатись? Може, мені наліво піти? Стоп, а може на табличку? Йой! А я не знав. П'єць, а що тут? А, ага. А, ага. А! Я поняв, так, ладно. Отут от уже понятненько. Треба отак і потім вперед. Все. Так, а. А, а, а як? Вообще щось може тут торкатись? Блін. Піпець. А, що за невидима стінка? А. Я поняв. Може, тут так? Та ну ні, тут неможливо якось. Може. Блін. Може, якось так подивитись? Може. Та ну, це неможливо тупо догадатись. Ви би догадались вообще, блін. Таке так. Ладно, run тут пише. Oh my God, ні. Все, але це easy. А, непонятні якісь кружки. Та ну, блін. Я ще ну це поняв. Ще ну поняв, тупо прикол. Прикол деса, як тут пройти, типа це? Ага. Блін, чого я shift lock виключив? Так, все.